З першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року платники єдиного податку третьої групи у своїй роботі мають застосовувати ер ер о – реєстратори розрахункових операцій, простими словами, касові апарати. До цієї групи входять підприємці, які не обмежують себе конкретними видами діяльності, платять щоквартально відсотки від валового доходу, співпрацюють як з фізичними, так і юридичними особами. Їх річний дохід не перевищує двадцяти мільйонів гривень. У єдинщиків другої групи ще є час. Вони повинні обзавестися касовими апаратами до першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Звичайно, новації не обійшлися без винятків.
Платники єдиного податку другої та третьої групи, а також платники е, першої групи, які працюють на ринках, які здійснюють діяльність засобами пересувної мережі, е, в своїй діяльності можуть не застосовувати реєстратор розрахункових операцій.
Не обов'язково користуватися ер ер о юридичним особам, котрі торгують продукцією власного виробництва. А от у підприємців третьої групи, які здійснюють свою діяльність через інтернет, вже повинні бути встановлені касові апарати. З першого липня це зобов'язані будуть зробити і банки під час операцій з купівлі-продажу валюти. Наразі підприємцям третьої та другої груп, які встановлять ер ер о за власним бажанням, у податковій обіцяють пільгу.
Платники другої та третьої групи, які в своїй діяльності з першого січня по тридцяте червня включно дві тисячі п'ятнадцятого року почнуть застосовувати в своїй діяльності зареєстровані, опломбовані реєстратори розрахункових операцій до першого січня дві тисячі сімнадцятого року не будуть перевірятися згідно норми застосування ер ер о.
За словами податківців, зволікати з встановленням касових апаратів не варто, адже для того, щоб уникнути незручностей у роботі та передачі звітності до органів Державної фіскальної служби, важливо не лише придбати техніку до відповідного терміну, а й ввести її в роботу.